У Росії поскаржилися на рекордну атаку дронів. У ніч на неділю та вранці невідомі безпілотники літакового типу атакували Москву та 14 регіонів РФ. Про це повідомило російське Міноборони за 1 вересня. Так, над територією Курської області начебто було знищено і перехоплено 46 дронів, в Брянській – 34, в Воронезькій області – 28, у Білгородській області – 14, 8 у Рязанській, 2 над Москвою, 7 над Московською областю, 5 у Калужській області та 4 у Липецькій області і навіть 3 залетіли на територію Тульської області. Загалом мова йде про рекордні 158 безпілотників. В російському оборонному відомстві традиційно звинувачують у атаці київський режим. Натомість українська сторона поки ніяк не відреагувала на цю атаку. Також невідомі безпілотники успішно атакували нафтопереробний завод у Москві. Дрони атакували нафтопереробний завод в районі російської столиці, який має назву Капотня. А цей нафтопереробне підприємство належить до компанії «Газпромнефть», яке працює з 1938 року. Раніше повідомлялось, що у Росії спалахнули також дві електропідстанції після атаки БПЛА. Місцева влада традиційно заявляла, що начебто всі безпілотники були збиті. Але телеграм-канал «Астра» пише про дві пожежі після атаки БПЛА в Тверській області, начебто атаковані державна районна електростанція і газорозподільча мережа, яка знаходиться за кілька кілометрів від неї. Раніше в ніч на неділю також повідомлялося про вибухи в Криму в районі аеродрому Кіровське, а також біля міста Джанкой. І ще в Росії офіційно заявили про атаку дронів на Москву. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що російську столицю вночі нібито атакували безпілотники. Так, у своєму дописі в Телеграм Собянін заявив, що перший БПЛА був збитий у міському окрузі Подольськ. Згодом мер Москви повідомив про ще один БПЛА, який нібито вдалося збити. Як стверджує Собянін, в обох випадках обійшлося без постраждалих та руйнувань. А як пише російський телеграм-канал «Осторожно, новості», через атаку БПЛА в московському аеропорту Внуково була затримана низка рейсів. А я вам нагадаю, що Україна готувала відповідь Росії на масований обстріл енергосистеми, який було здійснено у понеділок 26 серпня.
А далі ще цікавіше. У мережі шириться інформація, що Лавров вже міг померти. Увечері в суботу, 31 серпня, в мережі почала ширитися інформація про нібито смерть глави Міністерства закордонних справ РФ Сергія Лаврова. Зокрема, натяк на смерть Лаврова побачили в дописі постійного представника України при ООН Сергія Кислиці в соцмережі X. Офіційної інформації про смерть міністра закордонних справ Росії не було. А також повідомляється, що в четвер, 29 серпня, він брав участь у спільній прес-конференції. Крім того, сьогодні російські телеграм-канали та РосЗМІ публікували заяви самого Лаврова. Зокрема, він сказав, що Росія не продовжуватиме переговори з Україною щодо Курської області. І якщо ви ще не знаєте, то я вам скажу, що відповідь за Курськ вже відбувається. Росія вже начебто відповідає на наступ ЗСУ у Курській області. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. За словами Пєскова, росіяни вже бачать рішучі дії Збройних сил Росії. Тож, продовжуємо разом з вами слідкувати за подіями. Підписуйся на канал. Дякую.